Жарти, обмін досвідом та військовий гумор. двадцять другого березня у Бориспільському міському ветеранському центрі вирувала атмосфера сміху, веселощів та релаксу. Протягом двох годин шоумен Сергій Величанський з позивним «Харизмат» за допомогою гумору навчав ветеранів імпровізувати в незручних ситуаціях. Вибудувати контакти з військовими Сергію було легко, адже каже, що й сам стояв на захисті батьківщини. До того ж у Борисполі він вже не вперше.
двадцять четвертого лютого я приєднався як солдат-стрілець сто тридцятого батальйону Т Р О Київського. Ми воювали, боронили Ірпінь, потім Харківщина дуже довго, потім Донбас. Потім я почав вже пішов по психологічному напрямку, став офіцером і служив в сімдесят другому центрі морально-психологічної підтримки сил Т Р О і працював вже з підрозділами усіх сил Т Р О в зоні бойових дій. Тому саме там я використовував, навіть там вже використовував принципи імпровізації, і коли я допомагав, ми спілкувалися багато а, з хлопцями, дівчатами, бо а, е, такого простого рецепту нема, простого відповіді нема. Але допомогти їм навчитися, як адаптуватись і швидко реагувати на неочікувані обставини, як залишатись в ресурсі і залишатись ефективними, оце єдиний інструмент, який потрібен кожному в окремі, в його кожному окре-, в, в, в окремо взятих його викликах.
Адекватна реакція на неочікувані обставини. Саме цього можна навчитись на майстер-класі з імпровізації, зазначає Харизмат.
Тут багато всього залежить від, від реакцій, від ідей, думок, які з'являються тут і зараз. От. Але є, звісно, головна концепція імпровізації. По-перше, імпровізація вчить адекватної реакції на неочікувані обставини. По-друге, вчить а, бачити можливості посеред перешкод. Тобто це такі важливі моменти, які можна потім з собою в життя забирати і вчитися бачити все, що навколо відбувається, саме через призму імпровізації. А ветеранам, ну, це потрібно, бо, по-перше, спільнота і спіл-, спілкування – це най-, одне із найголовніших, що ветерану потрібно. Бо є, звісно, там соціальні питання, є психологічні, є е, юридичні і так далі. І це, слава Богу, пори-, ну, потихенечку якісь такі речі ви-, вирішуються. Але якщо не буде спілкування, якщо не буде оточення підтримуючого, то дуже важко, е, дуже важко впоратись з тими викликами, які, е, наша, наша, наш мозок, наша психологія, е, накопичила за період війни.
Одним із завдань, які Харизмат давав ветеранам, була швидка зміна поведінки залежно від вигаданого сюжету.
Зараз ми почнемо е, будь-яку от сюжет робити. Зараз будь-який. Але в якийсь момент я скажу стоп. І ми завмремо. І от ваша задача буде побачити Як можна зайти в сюжет, поміняти одного із них, зайняти ту саму позу і почати новий сюжет, забувши про минулу історію? Наприклад, якщо зараз ми граємо копів, і, наприклад, я його там, типа, за порушення правил. Ну, показуйте, будь ласка, ваші документи.
М, Інспектор Петренко, ваші документи.
А, тобто ти вже інспектор. Значить, дивіться, вот у вас машина стоїть отут, да?
Ні, тут.
Так, а це чия машина? А чого ви вийшли із неї?
Е, Посидів.
Стоп, все. От дивіться, да? От зараз ми стоїмо отак. Ми грали роль хтось до кого дає. <clears throat> Вот. Да, в, в, організо... до, до... Боже, як би це сказати? Домагається, да. Домагається. Тримай, тримай. Ні, стій, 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 да. Вот. А тепер треба, щоб хтось вийшов замість когось із нас, так? І почав нову сюжетну лінію, а, але вже не пов'язану з копами, з домаганням, з всіма цими ділами. Ні.
Хорошо, руки, руки обратно.
Ти, давай, ти можеш, дивись.
А я должен сказати, а почем машина?
Ти ма... Ні. Стоп, ні, ні, секунду.
Водночас із жартами Сергій Величанський пояснював ветеранам, як імпровізація впливає на світосприйняття.
Комедійна імпровізація, вона, вона, а, вона працює, якщо є команда, є співпраця, є, є взаємодія. Завдяки цьому декілька людей можуть одночасно щось створювати, якийсь сюжет, який допомагає потім, ну, от протягом цього сюжету, ці закони імпровізації, вони допомагають розвивати цей сюжет. Оці закони, вони потім допомагають нам в житті імпровізувати. Бо імпровізація тут, імпровізація в житті, вона буде, вона, ті самі закони зможуть перетворити хаос тут, так і хаос тут.
Присутніми ж на заході були тринадцять гостей, серед яких ветерани, їхні дружини, а також військовослужбовці. Деякі з них вже не вперше на майстер-класі «Харизмата». Кажуть, що залюбки чекають Сергія в Борисполі знову.
Я не вперше з дружиною приходимо сюди. Дуже цікаво. Рекомендую всім чим почаще зустрічатись і спілкуватися, тому що нам, нам потрібно ветеранам вже виходити в соціум. І спілкування з людьми дуже зараз це потрібно. Хочу сказати, що дуже цікавий у нього підхід до, до кожної людини, він індивідуальний. На жаль, ми Такі вже люди, знаєте, що психологічно зломані. І ми чим почаще хочемо бачити нашого харизмата тут з нами, з побратимами.
Це соціальна адаптація для мого чоловіка, бо як, ну, як, як не крути, але нашим воїнам, нашим хлопцям це вдається непросто. Навіть коли вони кажуть про те, що ні, ми сильні, ми мужні, і нам все просто, насправді це не так. І ця соціальна адаптація, вона необхідна. З допомогою таких заходів ти отримуєш ту внутрішню мотивацію, те підкріплення, яке, яким ти надихаєшся, і ту рушійну силу, яка дозволяє тобі прокидатися зранку, розуміти, ти прокинувся, ти з руками, з ногами, навіть якщо там в когось, на жаль, складується по-іншому, ти розумієш, що треба рухатися далі, треба е, знаходити ту точку відліку, яка, яка буде тебе надихати, створювати, йти, просто шукати сили і йти далі і далі. Тому нам подобаються такі заходи, ми вдруге, і з нетерпінням чекаю наступного разу.
Наприкінці майстер-класу серед гостей Харизмат розіграв авторську книгу «Шляхи ефективності», де він описав лайфхаки для керування своєю реальністю. Виграв же книгу ветеран Сергій Літовченко. Анастасія Усик, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.